А от партизани АТЕШ підірвали російську залізницю під Єкатеринбургом. І от нею ворог перевозив боєприпаси з КНДР. За даними агентів, на місце спочатку навіть не допускали ремонтників. І от тільки після дозволу ФСБ почали лагодити ділянку. У той же час АТЕШ нагадує, що залізниця в Ерефії буде вибухати все частіше, поки нею перевозять боєприпаси. Рухаємося далі, будемо говорити про громадян, про те, як вони планують проводити, ну, принаймні, літні місяці. От, хоча багато бувало таке, що ви нам пишете про те, що говорити про відпочинок, як то кажуть, не на часі, але все ж таки у багатьох є дітки, літні люди, тому говорити про відпочинок ми також маємо. І от за останні 3 роки український туристичний сектор зазнав значних змін. Війна та економічні виклики змусили багатьох громадян переглянути свої туристичні вподобання. Однак Україна залишається головним напрямком для відпочинку громадян нашої держави. Про це йдеться у дослідженні «Градус Research». І от за їхніми даними, 85% опитаних відзначає, що віддадуть перевагу відпочинку саме в Україні. Однак майже кожен наголошує на тому, що буде звертати увагу на безпеку. І от місце розташування готелю, наявність укриття, безпечність пляжів. І найбільшим попитом, кажуть турагенти, користуються сімейні готелі, адже саме туди їдуть сім'ями, у яких чоловіки не виїзні. Ну і цікаво, що 57% опитаних заявили, що з війною почали рідше думати про відпочинок.